Я коли приїжджаю в отпуск, да, і я от дивлюсь, які там такі всі такі бородаті, там такі всі побриті в барбершопах, там ці бувають такі качки такі класні, вообще перед зеркалом там кадрять когось там, от, і знімають це все на телефон, а потім, коли тільки раз, ой, а я обмежено придатний. Та ти не можеш по, в апріорі бути обмежено придатним. Не можеш ти бути, якщо ти там тягаєш штангу там сто двадцять кілограм, то ти не обмежено придатний вже по, по умолчанню, скажімо так. Це ж все отмазки йдуть, це типа не та влада там, или я там не за владу. Ну хорошо, не воюй не за владу, не за президента, воюй за себе. Чого я можу воювати, а ти не можеш воювати, будучи в два рази більше, ніж я, і, блін, і в два рази красивее, скажімо так. Ну, типа, ні, я, я туди не піду, потому що, потому що це не моя війна вообще. А коли війна вже прийде до тебе додому, от потім ти тоді вже будеш задумуватися. Ой-ой-ой, а як так получилось? А от так получилось, потому що ти, в свою очередь, ти не пішов.